Друзі, вітаю! 16 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і у мене для вас є термінові приємні новини з Курської області. Там розвивається знову наступ Збройних сил України на території Російської Федерації. Ми беремо під контроль нові населені пункти. І сьогодні, 16 вересня, в Курській області оголосили про обов'язкову евакуацію населених пунктів із двох районів – Рильського і Хомутовського. Про це повідомив губернатор Курської області Олексій Смирнов. Чому так важлива ця інформація? Ну, по-перше, успіх ЗСУ на території Росії нам дуже важливий. По-друге, важливо зараз зрозуміти міжнародний контекст гуманітарної місії України, яку ми виконуємо на тих територіях, які взяли під контроль на території Російської Федерації. Що, власне, пише губернатор Курської області Олексій Смирнов? На підставі оперативної інформації регіональним оперштабом з метою забезпечення безпеки прийнято рішення про обов'язкову евакуацію населених пунктів Рильського та Хомутівського районів, розташованих у 15-кілометровій зоні, що прилягає до кордону з Україною. Написав він у себе в Telegram. Питання евакуації цивільного населення в Курській області хворе для російського суспільства, для російського взагалі командування і російської влади. Тому що це серйозні виклики політичні і репутаційні для Кремля, бо ті, хто приїздить з Курської області в інші регіони, розповідають правду про те, що вчиняють ахматівці на території Курської області, як себе поводять військові російські. Це абсолютно відмінна поведінка від ЗСУ, які допомагають усім цивільним. Більш того, раніше, коли була на посаді Верещук, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, вона оголошувала про те, що Україною ухвалено рішення про надання можливості росіянам евакуюватися з Курської області до Сум. Ну, звісно, ви запитаєте, навіщо нам в Україні ті, хто нас вбиває, і ми будемо їх ще годувати, їм допомагати. Це дуже важлива гуманітарна місія, тому що правил війни Росія ніколи не дотримується, спекулює цими речами на міжнародній арені, знімає різного роду фільми з провокаціями про нас, і от один із них намагається всіляким чином показати на кінофестивалі в Канаді, в Торонто, там скандал триває і донині. Тому ця історія з гуманітарною місією України дуже важлива. Міністерство закордонних справ України буквально сьогодні звернулося до Організації Об'єднаних Націй, аби залучити місію ООН до якихось дій на території Курської області, а саме показати місії ООН, що там, мовляв, все нормально і ми дотримуємося всіх правил ведення війни. Україна, дотримуючись всіх норм і принципів міжнародного гуманітарного права та прав людини, повідомляє Міністерство закордонних справ України, здійснюючи ефективний контроль окремих районів Курської області, неухильно дотримується взятих на себе міжнародних зобов'язань у сфері міжнародного гуманітарного права, зокрема щодо захисту цивільного населення під час ведення бойових дій. Ви, певне, вже бачили чимало відео, коли наші військові Дають місцевим мешканцям Курської області хліб, воду, намагаються їх вберегти від обстрілів, які роблять росіяни. І, певне, бачили провокаційні відео, де нібито ЗСУ, наші військові, але точно перевдягнені, себе поводять дуже непристойно з місцевими мешканцями. Так, ця інформаційна кампанія, вона триває. Що, власне, далі мовиться у заяві МЗС України? Беручи до уваги гуманітарну ситуацію та необхідність належного забезпечення основоположних прав людини на території Курської області, МЗС України звернулося до ООН долучитися до заходів гуманітарного реагування на зазначеній території та направило ООН відповідну ноту. З такою ж самою нотою МЗС України звернулися до Міжнародної організації Червоного Хреста. Ну, на перший погляд, нормальна реакція з боку України на необхідність забезпечення гуманітарної місії на тих територіях, які ми контролюємо. Ну, навіть там була створена і військова комендатура для того, щоб контролювати порядок на цій території. Але у Кремлі це дуже не сподобалося місцевій владі і в тому числі кремлівській владі, ну, мабуть, швидше кремлівській владі, де буде правильно сказати, і прес-секретар Путіна Пєсков назвав провокацією запрошення Україною представників ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста відвідати території Курської області, які зараз контролюють Збройні Сили України. Він сказав, що ми розраховуємо на те, що подібні провокації не будуть сприйняті адресатами. Це чистого роду провокація. Провокація, ще раз провокація. Але коли очільник МАГАТЕ Гроссі приїздить до Москви, а потім із місією приїздить до Курської атомної електростанції чи Запорізької атомної електростанції, яку контролюють росіяни ось уже третій рік поспіль, то не провокація. І це, я, друзі, вам хочу сказати, дуже важливий і вагомий аргумент у спілкуванні України з міжнародними організаціями і нашими західними партнерами. Тому що ми повинні демонструвати єдино можливим способом сьогодні, саме залученням тих організацій, які покликані врегульовувати військові конфлікти, що Україна дотримується гуманітарних правил і не вбиває мирне населення, ніяким чином йому не шкодить. Єдина наша мета – звільнення наших територій від окупантів. Тому зараз те, що в Курській області починають евакуйовувати місцеве населення, мені вказує на два моменти. По-перше, те, що місцева влада і, звісно, кремлівська, не здатна забезпечити евакуацію російського населення, вони не хочуть це показувати всьому світу. Для них це буде дуже серйозний репутаційний мінус, а в нас буде більше аргументів для того, щоб переконувати західних партнерів і знівелювати абсолютно всі наративи, які поширює Росія стосовно того, що Україна вчиняє якісь звірства на території Росії. Мета Курської операції, яка, до речі, розширюється, я зараз доволі обережно говорю про те, Які ми нині маємо успіхи в цій області. Не випадково відбувається евакуація саме знову з двох районів. Знову, так, знову, знову. Це дуже приємна історія. А головне завдання Курської військової операції – це примусити Кремль сісти за стіл переговорів на умовах України і Заходу. Бо зараз останнім часом дуже багато з'являється інформаційних повідомлень про всякого роду мирні плани, ініціативи, що ми, мовляв, здаємо території, йдемо на замороження і так далі, що нам не додає, нам шкодить. Тому це дуже-дуже важливо. Тим часом, звісно, в Кремлі не сплять. Буквально вчора на сам кінець додам вам одну інформацію, як на мене, вона дуже, дуже цікава. Але, як на мене, трішки фантастична. Втім, про неї всі написали, я хотів би, щоб і ви, дорогі мої підписники, знали про неї. Вчора стало відомо про те, що нібито візит Володимира Путіна на початку вересня до Туви та потім до Монголії мав, окрім офіційної місії, також і приховану мету – спілкування з шаманами. Я коли читав цю новину, не придав їй особливого значення, але пізніше, коли спілкувався із колегами і журналістами, з'ясувалося, що про це написав російський журналіст Міхаїл Зигар у великій статті в німецькому журналі Der Spiegel. Зигар відомий направду за кордоном російський журналіст, нещодавно він брав інтерв'ю у Вікторії Нуланд, колишній заступниці очільника Держдепу США. Вона багато їм розповідала цікавих різних речей. Я трішки огляд робив у себе на каналі цього інтерв'ю. І Зигар дійсно позиціонується як такий незалежний російський журналіст. Але автор цього матеріалу Михаїл Зигар стверджує, що головною метою обох поїздок Путіна стали саме шамани. Це вже третій візит до Монголії за останнє десятиліття, а в Туві він багато разів бував і до цього. І дійсно багато є інформації у російських ЗМІ, і закордонних, і в Україні багато пишуть про те, що час від часу Путін звертається до шаманів, аби отримати в них схвалення своїх дій. І зараз пишуть, мовляв, в такий спосіб Путін отримав схвалення на застосування ядерної зброї по якійсь території. Тут, як на мене, Зигар зіграв таку роль корисного ідіота, чим лише посилив сигнал і ймовірність того, що Путін, мовляв, застосує ядерну зброю і заселяє, скажу так, страх в очі наших західних партнерів. Хоча дуже багато вже було заяв зроблено про те, що заяв Путіна стосовно застосування ним тактичної чи стратегічної ядерної зброї, в принципі, не варто боятися. Це все блеф і маніпуляція. Але, як ви бачите, навіть дуже відомі російські журналісти за кордоном допомагають Путіну в цьому, на жаль. Тому я вам повідомив цю інформацію, щоб якраз ви її, порівнюючи з іншою, враховували, що тут треба вмикати критичне мислення, ніяких там шаманів, в принципі, за мету не ставилося під час візиту до Монголії.
І основне завдання, так як я говорив і багато моїх колег говорили, Путіна було саме показати те, що Міжнародний кримінальний суд не працює. Це одна із міжнародних інституцій, до чого я, власне, підвожу, так само, як і Організація Об'єднаних Націй і Міжнародний комітет Червоного Хреста, яких Путін боїться. Реально боїться. І заява Пєскова тому свідчення. Присутність же Міжнародного Червоного Хреста і ООН на території Курської області це якраз і буде дуже серйозним ударом по кремлівському режиму, тому що це сіє розбрат і паніку серед населення, недовіру до путінського режиму. І тут я абсолютно погоджуюсь, що це для нас, мабуть, найефективніший буде спосіб все-таки домогтися своїх цілей у цій війні, а саме завершити війну на наших умовах. Дякую, друзі, що були зі мною. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Хто додивився до кінця, дуже вас прошу, проявіть активність, аби показів було більше. Це зробити можна дуже просто. Подобайка, коментар, ну і, звісно, поширення цього відео своїм знайомим і друзям і розміщення посилань у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!